Добрий ранок! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про стилі мовлення. На попередньому уроці ви вже познайомились, що є стилі мовлення: розмовний, художній, публіцистичний, офіційно-діловий. І ми з вами розглядали розмовний стиль. Сьогодні ми з вами розглянемо художній стиль мовлення. Що ж таке художній стиль мовлення? Це художня література в усіх її проявах. Які ж є прояви художньої літератури? Це казки, романи, оповідання, фантастика і все інше. Які ознаки художнього стилю мовлення? В першу чергу це образність, опис певного персонажу, групи, символу. От, наприклад, давайте візьмемо казку «Колобок». Там які є образи? Там є образ колобка, там є заєць, який описується, ведмідь, вовк, лисиця. Ось що таке образ. Поетичність – це краса слова. Коли, наприклад, колобок пишуть кругленький, маленький, запашненький. Бачите, одразу в нас виникає образ цього колобка і розуміємо, який він гарний. Почуття прекрасно. Це опис почуттів, радості, задоволення. Крім того, це перебільшення відбуваючихся якихось подій, звеличення або приниження. Зустрічається жартівливість, зневаження. І завжди в художній літературі виражаються почуття автора, які викликають відповідні почуття у того, хто читає. Отже, ще раз повторюємо. Художній стиль де використовується? У текстах художньої літератури. Основні жанри висловлювання – оповідання, повість, роман, вірш, поема, п'єса і так далі. Ще раз, художній стиль, сфера вживання, художня література. Мета – змалювати дійсності за допомогою художніх засобів. Основні види висловлювання – повісті, п'єси, оповідання, романи. І основні риси – увага до деталей, емоційність, образність. Ваше завдання – відкрити любу художню книжку, написану українською мовою, і списати звідти 10 речень.